Готель Бескід. Вулиця Дрогобицька. Ремонт взуття. Але ми зараз не про це. Як ви бачите, вулиця Лесі Українки відкрита, рух відкритий на вулиці Лесі Українки. Невже завершився ремонт? Так виглядає, що завершився. Ніде знаків вже нема, всюди все відкрито. Єдине, що, я так розумію, залишилися зайві труби. Цікаво почути думку нашого експерта, пана Олега. Пан Олег, а буває так, що дивіться, стільки труб під час ремонту залишилось? Ну і тротуар, як на мене, бачите, тут недороблений. Але мене більше цікавить зайві труби. <laughs> Як так? Як вдалося? Готовий вислухати версії. Біля церкви. Церква Покрову Пресвятої Богородиці. І пам'ятний знак Героям УПА. Щойно приїхала до дев'ятиповерхівки машина з ремонту ліфтів. Я розумію, та, вони виключають світло. Хтось застряг в ліфті. Раз приїхав такий автомобіль. Так виглядає. Так, магазин «Рукавичка», чути. Магазин «Рукавичка» працює на генераторах. Добре, йдемо далі. Ми про позитив. <laughs> Давайте дивитися, як гарно зроблена вулиця Лесі Українки. Можна всією вулицею Лесі Українки так пройтися і сказати вау. Ну, тротуарів ще немає, бачу, але хто сказав, що тротуари будуть, правда? Може, їх і не має бути. Але вулиця та справді рівна. Єдине, що її ремонтували багато років. А зважаючи те, що її ремонтували багато років, то <laughs> я бачу вже в деяких частинах, які були швидше зроблені, вже є викривлення плитки. Все одно, в будь-якому випадку, то, що ми бачимо зараз, ну, краще, ніж зараз, вона виглядати не буде. Тобто, подивіться, запам'ятайте, це той найкращий, максимально найкращий вигляд вулиці Лесі Українки, що ви зможете найближчим часом побачити. Бо далі що буде? Далі ями будуть виникати. Плитка буде плисти. Ліворуч видно будинки на Мазепи. Ну, перед тим, що це вулиця Богдана Хмельницького, така невеличка вуличка. Ну, направо видно, не дуже добре видно гори, Трускавець, там далі десь подивимося, що дійдемо до того місця, звідки все гарно буде видно.
Так, ремонт завершився. Скільки пригадую, десь влітку 2023 року розпочалися ремонтні роботи, десь на початку літа. В грудні 2024 вони завершилися. О, тут добре видно місто. Зокрема, бачите, як на Бандери будують там нові будинки. Там така будова йде серйозна. Там буде або один великий, або кілька великих будинків. А далі видно, ну, мабуть, вже видно вам статую Ісуса Христа. Нагадаю, це найвища в Україні статуя Ісуса Христа. Вона є точною копією статуї Ісуса, яка встановлена в Ріо-де-Жанейро. А, і тут знову можна подивитися гарно на місто. Погода сонячна. Погода гарна, сонячна, але що? Але радості з того мало. На жаль. Ви мене розумієте. Потрошки, потрошки. Спускаємось донизу. Вже теж звертав на то увагу, та я вже йшов цією вулицею в цьому місці, де ожеледиця, тут слизько. Вже казав, тут і раніше було слизько, а зараз тут особливо слизько. Під час ожеледиці. О, все ще вулиця Лесі Українки. Та, от знову подивимось на Трускавець, на місто. Теж, звідси гарний ракурс відкривається. Що, напевно, до Ісуса прогуляємось, я так думаю. Можна було б донизу, по Стефаника. Підемо до Ісуса. Ну, щоб вже додивитися, власне, вулицю Лесі Українки. Туди Стефаника пішла, виходить до Довженка, до Мазепи. До речі, ті всі вулички, як ми йдемо тут, прямо йдемо, а донизу вулички спускаються. Більшість з них теж вважається вулиця Лесі Українки, вони не відремонтовані. Ну, може, так і планувалося. Ну, внизу потяг видно київський.
Тиша. Тут світла теж нема, просто генератор ніхто не вмикає. <laughs> Як я заходив, це у Львові було кілька днів тому, заходжу в один магазин. Причому в тому магазині раніше генератор працював. Заходжу, світла нема, генератор не працює, продавець на місці. Я кажу, а що так це генератор? Він каже, є генератор. Заборонили включати, дуже дорого обходиться генератор. Ти тут третій покупець за сьогодні. Не включаємо генератор. От так. Ну, мені взагалі дивно, що їх раніше. Невже раніше було вигідно включати генератор? Я маю на увазі в магазинах. Звичайно, не на об'єктах критичної інфраструктури. А підійшли до статуї Ісуса. Там Мазепи, Довженка, нагадаю. Колись тут, до речі, був перехід. Потім його не стало. Гарно видно місто, підсвічується. Краса. В горах видно сніг. Ну, а там, за Ріксосом, бачите, знаєте, де Ріксос. Вище видно сніжок в горах. То якраз там Цюхів верх, Цюхів діл, хто як називає, оглядова вежа. А ми мали все-таки обстежити. Ми ж вулицю Лесі Українки обстежуємо, дивіться. Зроблено від початку до кінця. А, і парковка є.
Це 11 ще немає, думаю, 10:45 плюс-мінус. Ну, 10:43.